Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над страстями Ісуса Христа в Євангелії від Йоана. Як я говорив вже минулих разів, ці розповіді про страсті Ісуса містять в собі чотири великі масштабні картини. Це є сцена арешту Ісуса, допиту первосвященника, потім суд у Пилата, а в кінці розп'яття і погребення. Кожна з цих великих сцен має свої внутрішні маленькі розповіді і деталі, які, очевидно, потребують окремої уваги. Сьогодні я хочу говорити про цю четверту масштабну сцену розп'яття Ісуса, яка також, у свою чергу, ділиться як мінімум на 5 таких менших сцен і епізодів. А я скажу кілька слів про сам факт розп'яття, як Йоанн його бачить, і про надпис на хресті Ісуса. Для того, щоб краще орієнтуватися, я прочитаю кілька віршів з Євангелія від Йоанна, з 19 глави, з 17 по 22 вірш. «І забрали Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп по-єврейськи Голгота, де його і розп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, місце, де розп'ято було Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по єврейському, по грецькому і по римському. Тож первосвященники юдейські мовили до Пилата: не пиши цар юдейський, але що він сказав: я цар юдейський. Та Пилат відрік, що написав я, те написав. Отже, Ісуса взяли, я скажу, забрали, але Він сам вийшов на це місце. Цим словом Іоанн підкреслює, що Ісус іде добровільно на страсті, і Він виходить на Голготу, яке перекладається з єврейської як череп місце. В латинській мові, до речі, чи в латинських перекладах це слово отримало такий термін кальварія. І дуже часто люди десь на прощу кажуть, ми йдемо на кальварію. Так, отже, це є, по суті, переклад слова Голгота. Часто говорять, що Голгота, як череп місце, було названо так, що гора мала подібність до людського черепа.
Але тут насправді не про це йде мова. Це було так зване лобне місце, місце екзекуції людей, де їх також могли після розп'яття і відрубувати голови, або просто щось інше з ними робити. Там справді було дуже багато людських голів, не просто черепів. І, власне, це страшне, жахливе місце, яке є результатом страшної людської ненависті, злоби, гніву, приводять Ісуса, де його і розпинають. Розпинають, по суті, прибивши до хреста, кажуть так умовно, підвісивши його над землею. Згідно єврейськими переданнями, датованими другим століттям або навіть і ранішим часом, пасхальних агнців також підвішували на залізних гаках і здирали з них шкіру. І тут, властиво, Іоанн, як і інші євангелисти, розповідають, що в такий самий спосіб Ісус є підвішений на хресному дереві. Чому Ісуса розп'яли? Тому що це був спосіб Риму, щоби в такий страшний спосіб підтримувати мир на тих територіях, які вони окупували, і, скажімо так, встановлювати той мир, той спосіб, який вони розуміли, який є для них найбільш дієвим. Отже, це є спосіб встановлення, чи ціна встановлення римського миру, а це є також засіб залякування для тих, які би хотіли порушувати цей мир, або той стан речей, які вони встановлювали як певне статус-кво. Однак, як я вже говорив в інших презентаціях, про розп'яття в античному світі, окрім Євангелій, ми не знаходимо майже жодних описів. Чому? Тому що культурні люди цього часу ніколи не вдавалися до пояснення цієї екзекуції. Хоч вони могли давати численні накази про розп'яття, але ніхто ніколи не опускався до того рівня деградації, як би вони сказали, моральної, щоби в культурному товаристві культурні люди про такі речі могли говорити. Друга причина, чому про розп'яття не говорили, полягала в передбачуваній нікчемності тих, кого розпинали. Засадничо культурні, порядні, правильні люди, як вони казали, не могли бути розп'яті. Розпинали або рабів, або чужинців, зокрема якихось політичних злочинців, але громадяни Риму і порядні люди не могли бути розп'яті. Коли людину розпинали, то в такий спосіб хотіли, щоб пам'ять про неї зникла назавжди.
І очевидно, що коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що ні одна з тих речей стосовно Ісуса не спрацювала вповні. Ісус не був нікчемою, Ісус був не тільки людиною, Ісус був Богом. І, очевидно, вони не могли собі навіть гадати, що вони не тільки не знищать пам'ять про нього, але це буде один з ключових моментів його життя, на якому вся історія людства, чи в світлі котрого вся історія людства отримає абсолютно інше значення. Отже, ми читаємо, що Ісуса розп'яли посередині. Що це означає? Що його страсті є відкупительними для всіх людей. Ісус стає в центрі людського страждання, не просто посередині між двома розбійниками. Йоанн, до речі, не розповідає так, як синоптичні Євангелії, тобто Матей, Марко, Лука, багато деталей про Ісуса. Для нього Ісус є воплочений Бог, це мета його Євангелія. І він, наприклад, не згадує про темряву, він не говорить про діалоги, там, які мали розбійники. Чому? Тому що для нього Ісус є світло світу, яке піднесене на хресне дерево. І відтак ці розбійники, вони не забирають на себе увагу своїми діалогами, а вони є немовби тим почетним ескортом для Божого Сина, який став Сином людським, щоби перетерпіти за нас такі страшні екзекуції, тим самим звільнити нас від рабства гріха і від рабства диявола. Останній важливий момент, про який я сьогодні хочу сказати, це є надпис над хрестом Ісуса. Сказано, що був надпис на трьох мовах – єврейській, латинській і грецькій мові. У нас трошки перелік інший є в українському перекладі, але якщо подивитися грецький текст, то насправді йдеться про арамейську, про латинську, який в грецькому тексті названий як римська мова, і про грецьку мову. Арамейська мова – це була мова євреїв, які повернулися з Вавилонського полону, і вони нею розмовляли, по суті, від VI століття до Христа, до VII століття по Христі, коли цей регіон був захоплений арабами. Латинська мова – це була офіційна мова окупантів, римлян, завойовників. А грецька мова – це як сучасна англійська мова, була мова міжнародного спілкування, починаючи від завоювань Олександра Македонського, і тому кожна людина могла нею в будь-якій частині того цивілізованого світу порозумітися. Цікаво, що коли ми читаємо грецький текст, там бракує сполучників. Є просто сказано гіграменон, ебраїсті, роместі і еліністі. Тобто три мови перераховані і немає жодного якогось сполучника і там такої мови чи якої. Чому? Тому що цей перелік є відкритий для будь-якої іншої мови, для всіх мов, які ми знаємо, котрими можна звіщати оце надзвичайне чудо Божого до нас сходження, Божого задля нас приниження, каже апостол Павло, Божого задля нас кінозису. І тому, властиво, там бракує тих сполучників в оригіналі, щоб показати, що те, що вчинив Ісус, має відношення до цілого світу, має відношення до кожної людини. І тому цей перелік мов є немов би невичерпним. Читаючи цей текст, перечитуючи його, роздумуючи над ним, запрошую вас спитати себе, настільки ваше життя має відношення до тих подій, настільки ви розумієте, що все те, що сталося на Голгофті, відбулося не тільки задля мене, задля вас, але задля кожного з нас особисто, задля тебе, задля мене. Бо настільки ми розуміємо наше особисте відношення до цих подій, настільки воно впливає на наше подальше життя. Запрошую до подальшого вдумливого перечитування цієї 19 глави Євангелія від Йоана, щоб вже наступного разу ми могли зосередитися на інших важливих акцентах, котрі відкривають для нас невимовну любов Божу, явлену для нас у Його єдинородному Сині Ісусі Христі.